Привіт, друзі! Я Валерія Растет, авторка міського фентезі «Хроніки червоних лисиць». Ось тут у мене є перша книжулька з цього циклу, вона називається «Поклик». У відгуках мені часто пишуть, що у цій книзі доволі сильна хімія між персонажами. Дехто злиться, дехто навпаки радіє, що є любовний трикутник, хоча для мене його там немає. До чого я це все веду? До того, що романтична компонента у моїй книзі дійсно доволі сильна. Чому так? Чи доцільно це, якщо у мене заявлений жанр міське фентезі? І як щодо того самого любовного трикутника, бо це штамп, його добре використовувати чи ні? Про все це і більше ми поговоримо із Яною Колодич, Анастасією Пісковою та Оленою Козьміною під час дискусії «Романтика у жанровій прозі». Тому берете свої календарики на телефонах, шукаєте 26 лютого, це середа, 7 година вечора. Ми зустрічаємося у київській книгарні «Є» за адресою вулиця Сагайдачного, 23А. Тому чекаємо на вас. Усіх обійняла.